Із початку року на території Полтавської області вже вчинено 73 квартирні крадіжки.
Система така, що поступає телефон працівники відповідальні, які відповідають. Ми постійно співпрацюємо і з і обладнали безплатно.
Поліцейські розкрили лише 29. Правоохоронці закликають громадян уважно ставитись до своєї безпеки, обладнати житло кращими замковими механізмами або ж взагалі встановити сигналізацію.
Ну, вона заплатила відповідно за прилад, але після проведення їх вже встановлено більше 500.
Зажимают разводным ключом, ломают или сбивают. У них прямой доступ получается к середине, к сердцевине замка, и просто простой отверткой открывают замок. Сейчас новые сердцевины выглядят вот таким образом. И как если наносить удары на сердцевину или ее ломать, она обламывается до секрета. Вот новая сердцевина обламывается до секрета. И поэтому она не дает возможности добраться до самого секрета.
Разом із тим все більше популярності набирають телефонні та кіберзлочини, особливо розповсюджені махінації з банківськими картками, коли шахраї, представившись фінансистом, дізнаються секретну інформацію по картці і дистанційно знімають звідти всі кошти.
Якщо умовно розділити інтернет-шахрайства на групи, то найбільша група — це буде шахрайство при продажі товарів в інтернеті, коли виставляють привабливі лоти, дуже низька ціна, якісь, може, ексклюзивні речі, а продають фактично повітря, отримуючи передоплату, не відсилаючи товар. Друга частина – це фішинг, коли створюються сайти зовні схожі на офіційні сайти банківських установ або небанківських платіжних систем, виманюються реквізити платіжних карток.
Така система термінового виклику встановлена.
Кіберзлочинці проживають у всіх регіонах України і не тільки, що ускладнює процес затримання шахраїв.